This? Ти що? Ну, це ж не Даг де Моро, правильно? Всім привіт! З вами Андрій Черлат, і сьогодні у нас на огляді від фотографа Subaru Outback. Я вам зараз розкажу причини, чому у фотографа має бути саме таке авто. По-перше, це Subaru. Subaru – це у нас що? Це у нас емоції. І коли ти їдеш на зйомочку, ти такий їдеш грустненький, думаєш, а, блін, зараз буде якийсь коментарій, буде якийсь там дуже скучний майонез знімати чи ще щось таке. Але ти їдеш, ти кайфуєш, ти посміхаєшся, і як мінімум ти вже з якимось нейтральним або, що краще, більш цікавим таким хорошим настроєм приїжджаєш і заряджаєш всю свою команду і навіть клієнта. Якщо ти фотограф і тебе твоя дружина вигнала з дому, ти можеш переночувати на задньому ряду сидінь <laughs> або навіть скласти багажник і повністю ну, з іншими фотографами можна так штабелями лягти. У цей багажник поміститься дуже багато фототехніки. Прямо ти не уявляєш скільки. І навіть зверху оці релінги, вони, коротше, так чик розкладаються. Мало того, що вони аеродинамічні, так туди зверху можна ще, я не знаю, асистента завантажити. Коли у тебе Subaru, особливо з такою проходимістю, як ця, боже, бач, які колеса розміром з пів мене, ну, може, не пів мене, ну дофіга, величезні колеса. Ти їдеш десь, бачиш цікаву таку місцину, думаєш, блін, от я там проїду або не проїду. Бо у тебе вже новий якийсь такий квест, де я зможу запаркуватися, де більш ніхто не зможе запаркуватися. І це ще одна емоція, яку дарує тобі Subaru. Що прикольно в цій машині, вона вся тактильна така, вона вся така дуже-дуже дружня, дуже затишна. Прямо от хочеться отак от, о, да, така матова поверхня, прикольна. Вона вся така якась така бубочка, хочеться цю машину потіскати. Але коли ти їдеш всередині, це вона тебе тіскає, вона тебе як обіймає своїм боковою цією підтримкою спини. І хочеться прямо на цій машинці якийсь дальняк зробити, десь в Карпати заїхати, просто от в Дземброню в самий верх. Ого, бабушка прилетіла, бабушка така. Пш-пш. Так, не відволікаємося. Дуже круто, що у 2020 році, у 2020 році Subaru впровадила на український ринок Subaru Global Platform. Загальна платформа у Forester, Crosstrek і Outback, яка дозволяє впроваджувати в конструкцію авто і в найвищі рівні безпеки. Вона рулиться вся офігенно. Навіть оцей, от, здавалось би, величезний Outback, він офігенно рулиться, прям як легковушка. Ще додатково про настрій, коли ти як фотограф будеш їхати зі своєю командою на якусь зйомочку, у всіх буде офігенний настрій, тому що це комфортно, ти приїжджаєш як вже успішна людина, і ви всі успішні людини їдете на успішну зйомку, і у вас буде успішний успіх потім. Дуже важливий момент саме в Subaru, що це дуже надійний автомобіль, а це означає, що Що вона не буде ламатися, якщо ти її не вшатаєш десь. І ти зможеш більше купити об'єктивів, більше камер, нарешті купити собі Adobe Photoshop пакетний, я не знаю, Lightroom, чи ще якісь там Capture One.
За словом в карман не полізу.
Да, а я поліз за словом у карман. За рахунок того, що машинка повнопривідна, постійний повний привід, буде економія на гумі, тому що у цивільному житті, коли ти особливо не фігачиш боком, не нарізаєш ці бублики, вона не розходує, як це, не витрачає гуму. Тобто може 4-5 сезонів на нормальній гумі спокійно проїхати. А чому ще фотографу важливо саме таку машинку мати? Тому що, наприклад, уявляємо собі ситуацію, наприклад, зима. Ти приїжджаєш на зйомочку, всі місця зайняті, тому що сніг, так пів метру. Кличко, як завжди, не знав, що буде сніг у грудні. І... Hello. І нічого не розчищено, всі свободні ці вільні спотики зайняті, тобі треба десь поставити машину, щоб не запізнитися на зйомку. Ти заїжджаєш просто на будь-який сугроб. Правила субариста номер один. Будь-який сугроб – це твоє паркомісце. А правило, да, субарітян номер два – це нікому не розказувати, що ти субаріст. Що ти щаслива людинка, у тебе все окей в житті, у тебе є Outback, тому вони спалять, що ти субаріст. Ну і дуже круто, що в цьому авто дуже довга база, є люк, і можна прямо ролерси знімати з машини. Довга база, великі колеса, ну, машина не помічає навіть от таких от там лежачих поліцейських. Ти проїжджаєш там на 30-40 км на годину, і вона взагалі їх не відчуває. Ну що, тоді перейдемо до салончику, покажу кілька моментів по салону, які мені подобаються. Матеріали. Це у нас шкіряний салон. Все дуже тактильно, дуже приємно. Хочеться жмакать, жмакать, воно таке дуже приємно, офігенна бокова підтримка. Дуже багато карманчиків, всяких бардачків. Навіть тут є такий, як можна щось покласти. Хом'яка, наприклад, якогось. Є такий прикольний кармашик для пістолету. Заберіть, це не моє. Мені підкинули. Коротше, це люк. Відкривається повністю. Фотографу дуже зручно буде вести зйомку прямо з люку. Встав сюди. Головне, що за ноги пристібнутися, щоб не випасти. Так як це одна вся платформа, то тут дуже схожі деталі. Ця панелька така сама, як, наприклад, в кростреку точно. Ми нещодавно каталися на кростреку, така сама панелька, дуже зручна. Starlink тут прямо завезли по заводу. А, підігрів керма, блін, це офігенна тема, коли ти їдеш на зйомку, зранку задубівши такий, ще не прокинувся, їдеш і так тинц, вмикнув 30 секунд, все, кермо таке офігенне, але це другий небезпечний момент, що ти можеш просто від цього тепла так кайфанути і десь заснути. Але не вийде, бо Тут є система EyeSight, наскільки я пам'ятаю, останнього покоління, яке бачить, що ти там десь втикаєш, і вона тобі пілікає, тримай кермо, дивися на дорогу. Або якщо ти щось там завтикав, вона тебе попереджає. Так, чувак, взагалі-то тачка попереду тебе вже рухається, давай, не спи. Ну, так, по салону все приємно. Я не знаю, є там чуваки, які кажуть, о, тут, блін, мало сенсорних якихось штучок, тут все, типу, аля на старовинних, типу, кнопках. Блін, це дуже важливо і насправді дуже безпечно, коли у тебе є кнопочки з тактильним відкликом, бо ти розумієш, що ти щось там натиснув, а не просто, як, наприклад, на цих нових гольфах. Навіть я знаю, що хлопці кажуть, блін, бісять після сьомого гольфу, в восьмий це, типу, якась фігня, що ти там не відчуваєш, ти там щось нажав, не нажав. Ці сенсорні кнопки, і ні звука там особливо нема, не чуєш, коли їдеш. Ти сідаєш, воно таке каже, о, Андрюха, здорово, все, і така, ага, я пам'ятаю, ти там, у тебе так сидушка була, і машинка під тебе все підлаштовує. І там я бачив десь 6 чи 7 профілів, можна різних налаштовувати. О, фонарик, фігасі. Бачиш, фонарик. Давай, давай. ASMR контент. От я сижу за собою, у мене скільки? 190. О, можна спати. І у мене от стільки ще місця до цього. Можна прям отак от розвалитись. Ну тут все по кайфу. Так, переходимо тоді до багажника. І це прямо для фотографа must have. Як я й казав, тут такий багажник, що можна реально в повний зріст спати. І тут ще кілька людей можуть, але дуже-дуже близьких людей можуть поміститися з вами. Треба вилізти, але я тільки що зрозумів, що тут зараз по висоті від багажника трошки менше місця, ніж у Forester. Я прикріплю сюди десь фотографію. Так, що тут дуже класного, що є такі штуки. Ну, моторчик тут, наскільки я пам'ятаю, 2,5, атмосфера. Моторчик надійний. В мене у самого Subaru скільки років вже майже 10, да? Скоро буде. І жодних таких ось серйозних якихось проблем з Subaru не виникало. Тут повна розмірна запасочка. І це, знаєте, чому круто? Тому що якщо ти десь в Чигирях, то ти маєш не на докатці доїхати нормально, як нормальна людина. Єдине, що от в Outback і Forester мені дуже подобається, що тут є дистанція, що можна розмістити цей модуль, да? Бо він такий достатньо великий. А в кростреку він у мене ось тут. Тобто з моїм зростом 1,90 м мені він тут закриває просто дуже-дуже багато такого місця. А в Outback це прям мій розмір. Дуже класно, що воно ще отримує смугу на цьому автопілоті, можна сказати. <laughs> Це реально майже автопілот. І дуже гарно, ну, вже по трасі тестував цей момент. Їдеш, відпочиваєш, і це перші такі поїздки були на цих свіженьких Subaru, коли ти за 500 кілометрів зовсім не втомлюєшся.
Вирішив записати маленький дисклеймер. Я не автооглядач, я просто комерційний фотограф, який фотографує саме автомобілі, і трошки поїздив на дуже великій кількості різних авто, і є з чим порівняти. Тобто це мій особистий досвід, я нікому нічого там не насаждаю. Ви можете або погодитися з моєю позицією, або не погодитися. В будь-якому випадку я буду радий бачити ваші коментарі під цим відео. Підписуйтеся, ставте лайки і можете прямо насипати коментарі, буду тільки радий. Дякую.